Вітаємо, шановні друзі! З вами передача «Дитячий футзал». У першу чергу поздравляємо вас з великими святами. Бажаємо всім мирного неба над головою, міцного здоров'я та незламної віри у світле майбутнє. Тим більше, що випуск у нас сьогодні особливий. Ми поговоримо про дитячий футзал на Донбасі, про те, у якому стані він зараз знаходиться та які його перспективи у майбутньому. Але спочатку завітаємо до Івано-Франківська, де визначилась команда-переможець малого кубку НФК «Ураган». Представляємо вашій увазі спонсорів УДЮФЛ, торгову марку «Полтавочка», лідера серед виробників вершкових масел та спредів на території України, та компанію «Альфа Моторс», офіційного дилера «Хонда» в Харкові. Матчі відповіді півфіналів Кубку НФК «Ураган» не обійшлися без неприємних сюрпризів. Більша частина гравців 28-ї школи захворіла, і їхній двобій зі школою номер 24 довелося перенести на тиждень. Нагадаємо, що перша гра завершилася в нічию, тож у цьому матчі команди починали все з нуля. 24-та школа у першому таймі не залишила своєму суперникові шансів, забивши 4 сухі голи. А далі просто довела справу до перемоги 8-4. Отже, минулорічні фіналісти із школи номер 28 вилетіли за крок до фіналу. У другій парі все обійшлося простіше. Чинні чемпіони зі школи номер 18 продовжили свій шлях до нового можливого тріумфу, двічі обігравши школу номер 5 з рахунком 3-0. Отже, за головний трофей поборються школа номер 18 та школа номер 24. У малому кубку Укрексімбанку школа номер 15 доволі впевнено розібралася із школою номер 19 3-0. Звичайно, що вирішальний день малого кубку обійшовся не тільки фінальним матчем, а й урочистим закриттям та відзначенням всіх шкільних команд. З привітальним словом виступили президент НФК «Ураган» Олександр Бубен, керуючий Івано-Франківською філією Укрексімбанку Юрій Друк, заступник начальника управління освіти та науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Світлана Уварова, спеціаліст з питань загальної та середньої освіти управління освіти та науки виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради Тамара Жилюк. Але зрозуміло, що діти більше чекали на подарунки, а чекати було на що. Кожна команда-учасниця отримала солодкі подарунки від ПТД, рюкзаки, плакати від друкарні «Фоліант», диплом учасника та DVD-диск із найяскравішими моментами турніру. Ну а переможці забрали з собою кубок красень і сертифікат на 10 тисяч гривень призових. Приємно, що до організації такого дитячого свята долучилася і велика когорта партнерів. Маємо надію, що у наступних сезонах їх стане ще більше.
Емоції дуже позитивні, тому що ми побачили навіть на малому кубку серед команд, які не попали до фінальної частини великого кубку, по-перше, дуже змістовну гру. Дуже приємні емоції, тому що на цьому матчі було присутні практично 22 школи і багато дітей, батьків сьогодні побачили фінальну частину. Ну і мені приємно, що вже четвертий рік поспіль нас підтримують партнери, без яких навіть в цей складний час було б важко провести такий масштабний, якісний, видовищний турнір.
Якщо ви думаєте, що це майже кінець, то помиляєтеся. Шкільний турнір виходить на новий рівень і розширює свою географію одразу у 5 містах області. Згоду на участь у проєкті дали 17 шкіл Коломиї та приміських сіл, 11 шкіл Калущини, 10 навчальних закладів Долини та приміських сіл і по 8 шкіл із Городенківщини та Рогатинщини. Тож неймовірне свято розпочали 54 школи, а це понад 600 дітей. У регіонах змагання за кубки і грошові призи взяли старт 28 березня. Незважаючи на дуже складну ситуацію в регіоні, завдяки директорові ДЮСШ номер 5 Някіпу Хаймурзіну дитячий футзал в Донецьку живе. За час свого існування ДЮСШ 5 виховала близько 30 майстрів спорту з міні-футболу і продовжує працювати. На сьогодні в об'єднаному відділенні футболу-футзалу працює 16 тренерів і тренується 420 дітей. Щоб тримати в тонусі таку кількість дітей, юнаків, постійно потрібна ігрова практика. Саме тому команда ДЮСШ 5 1998 року народження брала участь у чемпіонаті Макіївки, де посіла 8 місце з 10 учасників у своїй групі. А команда 1999 року народження, що виступала у чемпіонаті Донецька, показала значно кращий результат, але вилетіла на стадії 1/8 фіналу.
Это будет турнир, если месячник посвящен Дню Победы, 70-летию Победы.
Сколько команд принимают участие?
Сегодня у нас 9 команд, в каждой группе по 9 команд. Это где-то будет всего участвовать около 40 команд.
Крім того, школа своїми силами з квітня проводить турнір, присвячений Дню перемоги. Змагання проводяться у 7 вікових групах, у яких приймає участь близько 100 команд. Слід сказати, що у цих змаганнях беруть участь команди не тільки з Донецька, а й з Амвросіївки, Макіївки і Нового Світу. А у старших вікових групах очікується приїзд команд з Луганська, Шахтарська, Торезу, Сніжного і Ясинуватої.
Старшие возрастные группы будут расширяться. Есть приглашение, пригласили мы Таганрог, пока дали добро, они дали по приезду. И будут другие города, привлечено Харцызск, Снежной, Шахтерск.
Я слышал, даже Луганск.
Луганск, да. Дети с удовольствием, детям играть, они только тренируются, а играть они соскучились в турнирах, играх. Им они с радостью, родители везут, все это такой радость у них для них. Это.
Серед гравців, що пройшли через ДЮСШ 5 і гучно про себе заявили, останнім часом не можна не згадати гравців національної збірної Володимира Разуванова і Богдана Свірідова, а також гравця молодіжної збірної України Максима Мануйленка. З огляду на це керівництво школи щиро здивоване відсутністю запрошень на всеукраїнські змагання, адже можливість на них виїхати у хлопців є.
Было приглашено мы в декабре месяце на чемпионат Украины в городе Житомира. Мы поехали туда чисто 99-м годом, играли против 98-х. Был хороший прием организован для нас там было хорошие встречи, хорошие игры были, хорошие достойные соперники. Ну, перспективы детей есть. Как будет страна, как будет обстановка. С удовольствием бы играли бы, везде играли бы, дети везде, дети не виноваты. Связи мы поддерживаем, мы детей не хотим бросать, детям хоть это удовольствие, какая-то психологическая разгрузка, все это мы занимаемся.
Будемо сподіватися, що вже незабаром славне ім'я Донецької школи футзалу знову продовжуватиме гриміти у різноманітних юнацьких кубках і першостях України.
Большое спасибо тем, которые нам помогают в проведении этого турнира. Большое спасибо телевидению, что рекламируете вы, что дети приходят после вашей передачи, дети к нам больше и больше становятся. Всех детей, которые желающих, всех принимаем сюда, приглашаем к участию. Для них тоже будет организовано. Не только у нас футбол, у нас борьба очень сильная, дзюдо сильное, кикбокс сильный. Это. Всех приглашаем детей для участия наших.
А редакція програми «Дитячий футзал» цілком поділяє слова Някіпа Хаймурзіна. Саме діти повинні стати об'єднуючим фактором на шляху до миру та взаєморозуміння. Дякуємо всім, хто надав відео для виготовлення цієї передачі. Та наостанок ще раз вітаємо всіх з великими пасхальними святами.
Чтоб в Украине все успокоилось, всем здоровья, всем удачи.
Побольше вам голов и счастья, и здоровья.
Желаю счастья, здоровья, футболистам побольше голов. Ну, чтобы в Донецке не было войны.
Да, чтобы не было войны, чтобы все были дружно и жили все вместе.
Жили мирно и круто, и богато, можно так сказать.
Чтобы это все прекратилось, ну и люди жили добро, ну, нормально.
Чтобы была у нас мирная страна.
Да. Чтобы война закончилась.
Они увидели своих родных, там, живыми, здоровыми.
Чтобы к ним поскорее вернулся мир
Поскорее там война прекратилась и все было хорошо.
И торжествовало добро.
И играйте в футбол.